У вересні минулого року 44-річного голову Жатківської сільської ради, що на Кореччині, звинуватили у зґвалтуванні 12-річної дівчинки. Вона є онукою його другої дружини. Остання написала заяву у міліцію. Повідомила, що її обранець протягом тривалого часу глумився над дівчинкою, адже люди проживали в одному будинку. Мовляв, коли жінка засинала, чоловік йшов у кімнату до школярки.
Встановлено, що 44-річний посадовець неодноразово гвалтував 12-річну дівчинку, яка являється онукою його другої дружини.
Крім цього, чоловіку інкримінували розбещення ще й однієї 15-річної дівчинки. Зважаючи на ці факти, сільського голову відразу взяли під варту.
Була встановлена і інша потерпіла у даній кримінальній справі, стосовно якої вказаний громадянин також вчиняв незаконні дії, тобто розбещення неповнолітніх.
Втім, у селі дані звинувачення люди називали брехнею. Пояснювали, що таким чином дружина мстить чоловіку, адже той її покинув.
Бо він сказав, з нею жити не хоче і не буде. Бо то не життя. То не життя. Вона постійно скандали, що не свято, тобі тільки одні сварки. Забирай свої вещі, переходь до батьків. Тільки піде до батьків, приходить, прости мене, бо я з собою щось зроблю.
Сказав їй, що він полюбив іншу. Вона його все життя ревнувала, вона його зневажала останнім часом. Він просто залишив сім'ю, і вона йому пообіцяла, що вона його згноїть в тюрмі.
Заявниця подію ніяк не коментувала, відмовлялась і від спілкування із журналістами.
З вами спілкуватися не буду.
Я ж вас нічим не звиняю.
Вибачте.
Селяни взимку пікетували райвідділ міліції, вимагали, аби посадовця випустили із СІЗО.
Ми ж не боїмося його, в нас діти ходять, внуки, ми ж не боїмося, що він буде в селі, розумієте?
А чого тільки що Галина у вас була з Чого ви так їй повірили?
Ніхто ж не каже, там, що він хай не працює.
Тільки одній цій сім'ї повірили.
Що його тримати іменно під в камері?
Он вчителька пропрацювала.
Чоловіка таки випустили з-під варти у березні місяці, а у липні Гощанський районний суд зняв з нього усі обвинувачення.
В Гощі судили при суді, ж вирок суду. Попитано була маса людей, це ж було, певне, до 12 свідків. Хто був зацікавлений, то воно все рівно ж повиходить з часом, хто це все його роздув. О, але ж ну, все на його стороні, він 100% оправданий. Не було підстав його навіть тримати під вартою, а півроку він же ж висидів.
Угу. Розповіла Ангеліна Міліщук і про колишню дружину посадовця. Мовляв, після скоєного ніхто у селі з нею не спілкується і вона збирається продавати будинок.
Має хату продавати. Ну, вона з хати не виходить, в селі з нею ніхто не спілкується, вона її не бачить, вона чи ввечері ходить, чи вдосвіта, такі люди в селі кажуть. Вона ховається від людей.
Сільський голова вже приступив до роботи. Втім, пережиті події дуже вплинули на його здоров'я.
Вийшов він із СІЗО, цукор 17, став цукровий діабет від цих стресів. Хорошого мало. Ну, працює, працює, але ж скільки пережито, стільки втрат, стільки Як кажуть, і цього стиду, і позору. І
По даній справі ще має відбутися апеляційний суд. Прокурор вимагає перегляду. Але родичі посадовця впевнені, що засудити чоловіка нікому вже не вдасться, бо всі проведені експертизи засвідчили про його невинуватість. Тепер вже потерпіла сторона вимагатиме, аби їм компенсували моральні збитки за наклеп і проведені місяці у СІЗО.